Тиждень ПЦУ, тиждень УПЦ. Про почергові богослужіння в одній церкві домовились представники двох релігійних громад в селі Перегонівка Голованівського району. Перше богослужіння в храмі релігійної громади Православної церкви України відбулось напередодні. До цього храм використовували лише священники Української православної церкви, розповів протоієрей Василь Палюга.
Не пускали. На вулиці збиралися під відкритим небом, молилися.
Почули, що це ж церква переходить на українську, і якесь натхнення появилося, бо ми в руську не ходили.
Рішення про перехід до ПЦУ у Перегонівці ухвалили в січні 2019 року. За рік зареєстрували. Попри це, досі храм використовувала УПЦ, розповів голова сільради Володимир Козак.
В результаті зустрічей, довгих таких словесних баталій, можна сказати, переговорів, в кінці кінців дійшли на даному етапі до згоди про те, що для того, щоб не накаляти ситуацію, для того, щоб і ті прихожани, <clears throat> які поки що, на жаль, на даний час підтримують УПЦ, і більшість, які бачать себе у ПЦУ, могли мирно співфінансувати і будуть здійснювати почергове богослужіння у цьому храмі. Одна неділя для одних, інша неділя для інших.
Якщо громада вирішила, що тут спільно можуть молитися і віруючі Московського патріархату, і наші, я не маю нічого проти.
Житель Перегонівки Сергій Кузьменко – один з тих, хто голосував за перехід громади до ПЦУ.
Був, і я за, і ще був до того за, і зараз за.
Чим ПЦУ відрізняється від УПЦ?
Двома буквами. Московський патріархат.
Позицію релігійної громади УПЦ прокоментував телефоном благочинний Новоархангельського округу Василь Музика.
Якісь великі свята, вони не будуть співпадати, тому що громада ПЦУ служить по григоріанському календарю, а громада УПЦ по юліанському. Так що ми робимо все, щоб зберегти мир в країні.
Місцевий житель Олександр Жук каже, належить до вірян парафії УПЦ. В храм, де богослужіння здійснюють священники ПЦУ, не заходить.
В Конституції написано, що у нас свобода віроісповідання. Кожен іде, Бог один, але кожен шукає дорогу його сам. І якщо ми будемо ділити храм на праве чи на ліве, чи на ПЦУ, чи на УПЦ, це гріх. Ну не можемо разом молитися. Приходьте одні зранку, другі після обіду. Я ні разу не чув, щоб ми хоч слово проявили про російську. Нас обвинувачують звинувачують у тому, що Літургія йде на старослов'янській мові.
Юридично храм в Перегонівці належить релігійній громаді ПЦУ, пояснив начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Це, до речі, ну, є певним прецедентом, таких випадків ще у нас не було в області. Побачимо, як будуть розвиватися події і наскільки от вірянам вдасться мирно співіснувати.
Наступного тижня у храмі села Перегонівка згідно домовленості відбудеться богослужіння громади УПЦ. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.